Людина робить останній подих. І в цю ж секунду починається щось, що ми не бачимо, але що вражає навіть науковців. Момент смерті – це не кінець, а різкий перехід, про який Біблія і наука говорять дивовижно багато. 7 дивовижних фактів, що відбуваються одразу після смерті з людиною. Перше, мозок вибухає активністю. У перші 15-30 секунд фіксують раптовий сплеск хвиль, схожих на ті, що відповідають за бачення, спогади, усвідомлення, наче мозок переглядає життя. Це не легенда, це документовані дані. Друге, людина чує довше, ніж ми думаємо. Останнє відчуття, яке зникає слух. Дослідження показують, навіть коли серце вже не б'ється, мозок ще кілька секунд сприймає голоси. Третє, людина миттєво усвідомлює, що віддаляється від тіла. Тисячі свідчень клінічної смерті описують однакове: «Я бачив своє тіло збоку». Це настільки часто повторюється, що навіть скептичні лікарі вже не відкидають це як якусь фантазію. Людина не відчуває болю. Після зупинки кровообігу рецептори вимикаються миттєво. Страх – це те, що ми уявляємо, а не те, що реально відбувається в останні секунди. 5. Тунелі світла – це не міф. Феномен світла бачать люди різних культур і віків. Наука пояснює це по-своєму, віра по-іншому, але факт залишається. Цей образ повторюється у 80%. 6. Свідомість не зникає відразу. Її зафіксовані випадки, коли мозок зберігав активність до 2-3 хвилин, а в окремих надзвичайних умовах навіть довше. Це означає, що миттєве зникнення не зовсім точне уявлення. І сьоме. Біблія описує момент переходу дуже конкретно. Апостол Павло каже, відійти і бути з Христом набагато краще. Ісус на хресті каже злочинцю, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто перехід не сон, не пауза, а миттєва зміна стану. Смерть – це не обрив. Це початок того, що Біблія називає поверненням додому. Людина перестає належати землі, але починає належати вічності, духовному виміру. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші серії, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.